Олександр, чому кавуни ростуть тепер навіть на півночі?
Настя, дуже гарне запитання. Дійсно, зараз баштанні культури, такі як дині та кавуни, ростуть по всій території України. Не тільки на півдні, а можна спостерігати це і на півночі України. І основна причина тому, що це змінився клімат. За останні 20 років клімат змінився настільки, що температури, які вистачало для розвитку рослини на півдні, зараз можна спостерігати і по всій території, і на півночі країни України. А щоб краще це зрозуміти, потрібно знати, що таке сума активних температур. Це загальна кількість тепла, яку рослина отримує за весь сезон. І якщо ця сума температур вища, то у рослини більше шансів для її дозрівання. Ось ми спостерігаємо, що така сума раніше була на півдні, а зараз і на північних районах. Але моя порада: зверніть, будь ласка, на підбор ґрунту, також на зволоження рослини. Дивіться, щоб вчасно вносили добрива і слідкуйте за хворобами і шкідниками. І ось цей весь такий комплекс буде добре підходити для розвитку баштанних культур. А ще, будь ласка, зверніть увагу на вибір насіння. І, наприклад, наша компанія Іннова Seeds, яка робить нові гібриди і сорти кавунів та динь в Каліфорнії, виробляє нові гібриди, які добре підходять для спекотних умов проростання. Такі гібриди, як Тейтум, кавун Авалон, Монро, Техас і дині Даяна, Сара та Нора. Зверніть увагу, звертайтесь до нас і купуйте найкращий матеріал.